На цей раз всі дороги ведуть не в Рим, не в древній Глухів, не в столицю Київ, а в живописні села Шаповалівка і Соснівка. Чим же примітні ці села, які загубилися на карті України серед тисяч населених пунктів з такою прозаїчною або навіть поетичною назвою? Саме тут відбулася перемога українського війська під проводом Івана Виговського. Серед інших вікопомних дат нашої славної історії Конотопській битві відведене значне місце, бо з нею пов'язане відродження честі і слави України. Саме з тих далеких років бере початок коріння нашої державності. Конотопська битва – одне з великих подій, якими насичена історія України сімнадцятого століття, і яку багато хто з істориків довгий час намагалися не помічати. Битва продемонструвала вправне використання двох взаємодоповнюючих складових союзного війська – козацької піхоти і татарської кінноти. Ні гетьман Виговський, ні українські старшини і козаки ще не знали, що попереду їхню батьківщину чекатиме довга і непроста боротьба за незалежність. Тоді, в далекому тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, в час руїни, вони вписали свою героїчну сторінку тріумфу в історію української держави. Однак для того, щоб зрозуміти всю суть того, що відбулося між Московським князівством і Гетьманщиною, повернемося на більш ранні події того часу. Після смерті Богдана Хмельницького в серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року царський уряд вирішив зробити ще одну активну спробу приєднати Україну до Московського царства. Москву не задовольняв стан тільки номінального володіння над Україною, гарантією якого являвся величезний авторитет Богдана Хмельницького. Реалізація задуманого московитами плану привела до загострення стосунків з новим гетьманом війська Запорозького Іваном Виговським, який не погоджувався зі змінами фактично незалежного статусу України. Розуміючи чіткі наміри царського уряду, Виговський, намагаючись змінити зовнішньополітичний курс Гетьманщини в бік Речі Посполитої, викликав цим незадоволення і поклав початок громадянської війни, відомої як Руїна. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Виговський прийняв рішення розірвати союз із північним сусідом і йти на зближення з Польщею. Проект, який був відображений у Гадяцькому договорі, укладений шостого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, пропонував реорганізацію Речі Посполитої на триєдину державу – Королівство Польське, Велике князівство Литовське, Велике князівство Руське і повернення України до складу Речі Посполитої. На жаль, став останньою і невдалою спробою втекти від тісних обіймів Московської держави. Цей проект дозволив би землям України отримати власний уряд, ради, гетьмана і канцлера, судову владу, скарбницю і, найголовніше, регулярну армію з козаків і найманців. Та й серед селянсько-козацької маси ідея федерації з колишніми панами не знайшла широкої підтримки, тим більше, що у своїй політиці Виговський спирався виключно на козацьку аристократію і старшину. Він повністю ігнорував думку не тільки безправних селян, але й козаків. Народився майбутній гетьман Іван Виговський на початку сімнадцятого століття в містечку Гоголів на Київщині. Виходець із шляхетного роду Виговських, родове гніздо яких знаходилося у Вигові Київського воєводства Речі Посполитої. Відомо, що в юності він отримав хорошу освіту, можливо, в Києво-Братському колегіумі, володів церковнослов'янською, польською, латинською мовами і був умілим каліграфом, що в подальшому зіграло важливу роль у його долі. Свою військову кар'єру Виговський розпочав у кварцяному війську Речі Посполитої, кістяк якої складався з польської армії. У той час на утримання постійної найманої армії було прийнято рішення виділяти четверту частину доходів з королівських маєтків, звідси і назва війська кварцяне, тобто четвертне. Протягом десяти років Виговський був писарем при Яцику Шемберкові, комісарові Речі Посполитої над військом Запорізьким. Тоді ж Виговський познайомився і вступив у тісний контакт з Богданом Хмельницьким, тодішнім генеральним писарем війська Запорізького. На посаді особистого писаря гетьмана Хмельницького Виговський швидко завоював авторитет і зробив блискучу кар'єру. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році він став головним разом з гетьманом Хмельницьким упорядником реєстру війська Запорізького. За короткий час він створив потужну і високоефективну генеральну канцелярію і став її головою. До нього приходила вся військово-політична інформація про становище в Гетьманщині із зарубіжних держав. Щоб створити такий потужний державний апарат і керувати ним, потрібен був величезний талант адміністратора і політика. Серед інших заслуг Виговського прийнято вважати, що саме він зіграв одну з провідних ролей у формуванні розвідки та контррозвідки козацтва. Богдан Хмельницький хотів передати булаву своєму молодшому сину Юрію. Формально волю гетьмана виконали на Чигиринській раді двадцять шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Старшина поклала гетьманські обов'язки на писаря Івана Виговського, але тільки до досягнення Юрієм повноліття. На Корсунській раді двадцять першого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Виговський був обраний козацьким гетьманом. З тисяча шістсот сорок восьмого року він служив генеральним писарем і був наближеною довіреною особою Богдана Хмельницького, був єдиною людиною в Україні, обізнаною з усіма внутрішніми і зовнішніми політичними проблемами. В серпні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман розпочав військові дії проти російських військ. Дві облоги Києва, напад на прикордонні російські фортеці, заохочування набігів татар на російські землі. Цар Олексій Михайлович, не бажаючи війни, почав переговори з Виговським про мирне вирішення конфлікту, які не принесли результату. І восени тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на Україну вступає Білгородський полк князя Григорія Ромодановського. В той же тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік Іван Виговський підписав з поляками Гадяцький договір, за яким Гетьманщина під назвою Велике князівство Руське входила до Речі Посполитої як складова частина, наділена внутрішньою автономією. Дії Виговського, націлені на нове підпорядкування польській короні, викликали сильний опір серед козаків. Проти Виговського виступила Запорізька Січ, Полтавські і Миргородські полки. Щоб нав'язати свою владу козакам силою, Виговському довелося, крім польського короля, присягати ще й кримському хану Мегмеду Гірею, щоб той надав йому військову допомогу. Москва, не бажаючи втрачати Україну, в жовтні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року надіслала на її територію багатотисячний корпус під командуванням білгородського воєводи окольничого князя Ромодановського, що фактично стало початком відкритої агресії Росії проти української держави. Місія Ромодановського була не надто успішною, тому після додаткового набору всіх категорій служилих людей в Україну попрямував боярин і намісник київського князя Олексій Трубецькой і його багатотисячне військо двадцять шостого березня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року вторглося на українську територію. Невеликий загін козаків на чолі з Петром Дорошенком біля містечка Срібне спробував чинити опір силам противника, якими командував князь Семен Пожарський, але був розгромлений. Жителі Срібного були поголовно вирізані стрільцями. шістнадцятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року до війська Трубецького приєднався і полковник Безпалий, який перейшов на бік царського уряду. Маючи приписи спершу схилити Виговського до миру, а не воювати, Трубецькой провів близько сорока днів у переговорах з послами Виговського, але після остаточного провалу переговорів Трубецькой прийняв рішення починати військові дії. З двадцятого квітня князь Трубецькой підійшов до Конотопа. Обороною міста керував полковник Григорій Гуляницький. двадцять першого квітня з-під Лохвиці прибула решта російського війська.
під командуванням князів Семена Пожарського, Семена Львова, Федора Курахіна. двадцять дев'ятого квітня, не бажаючи втрачати час на облогу, князь наказав штурмувати Конотоп. Атака закінчилась безрезультатно. Загинуло більше п'ятисот людей, пораненими та покаліченими було близько трьох тисяч. одинадцятого травня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року почалася майже двомісячна облога Конотопа, який мужньо захищали чотири тисячі козаків та місцеві жителі. Пасивна вичікувальна тактика московитів була продиктована царською установкою не доводити справу до великої битви. Це дало змогу Виговському дочекатися своїх союзників, кримських татар. До початку червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року становище обложених стало критичним. Городяни вимагали здати місто. Почалися дезертирства. Очолював оборону міста полковник Гуляницький, який побоювався бунту городян. чотирнадцятого травня Григорій Гуляницький писав Івану Виговському про термінову допомогу Конотопу.
Уже силы нашей не стало, такие тяжкие и добро крепкие до нас всякого дня и ночи приступы и добывания чинят. Уже и в ров вкопались, и воду от нас отняли, и место розными промыслы палят огненными ядрами, а мы пороху и пуль не имеем, чем боронитесь. Также живности у казаков ничего нет, и коньми все опали. Смилуйся, смилуйся, добродей, скоро поспеши и помощь нам давайте. Мы тут, будучи так в тяжелой беде, можем неделю и как мощно боронитеся, а далее не можем содержатися, будем сдатися.
Ситуація змінилася, коли до Конотопа підійшли кримське військо та головні сили Виговського. Дізнавшись про зіткнення загону Пожарського з великими силами противника, Трубецькой вислав на допомогу кінні частини з воєводського полку князя Григорія Ромодановського. Близько трьох тисяч вершників з дворян і дітей боярських, рейтарів і драгунів Білгородського полку. Назустріч до переправи вийшли війська Виговського. Дізнавшись від тих, хто вирвався з оточення, про те, що загін Пожарського вже знищений, Ромодановський прийняв рішення про організацію оборони на річці Куколка. В підкріплення до Ромодановського були вислані резервний рейтарський полк полковника Венедикта Змієва тисяча двісті чоловік і п'ятсот чоловік дворян і дітей боярських з воєводського полку Андрія Бутурліна. Ромодановський зупинив кінноту, закріпився на правому березі річки біля села Шаповалівка. Бій тривав до пізнього вечора. Всі атаки коаліції Виговського були відбиті. До вечора драгуни коронного полковника Йожефа Лончинського і найманці Виговського литовського капітана Яна Косаківського з боєм взяли переправу.
Проте вирішальними факторами ураження Ромодановського стали вихід противника в тил оборонцям і обхідний маневр кримського хану з боку Торговиці через річку Куколку. Перебіжник з полків Безпалого, перебігши від Задніпрян до Виговського за помилуванням для себе, показав таємну переправу в болоті, про яку царські війська не знали. Ромодановському довелося відступити до обозу князя Трубецького. двадцять четвертого червня на Крупич-поле під Конотоп прибуло військо кримського хана Мухамед-Гірея близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. У розпорядженні самого Виговського було шістнадцять тисяч козаків і від двох до чотирьох тисяч найманців. Зі складу польського загону Анджея Потоцького, який прибув на допомогу Виговському під Конотоп, вирушив тільки драгунський полк полковника Йожефа Лончинського близько шістсот чоловік в одинадцяти хоругвах. Таким чином, царським військам протистояла приблизно п'ятдесяти двох-п'ятдесяти п'яти тисячна союзницька армія Виговського. Перед початком наступу гетьман і хан уклали довгостроковий військовий договір з зобов'язанням надавати військову допомогу союзнику у війні з будь-яким супротивником. Остаточно врегулювавши свої відносини, союзники від Крупич-поля рушили на Конотоп. Іван Виговський надавав велике значення майбутній битві. Перед боєм він заявив посланцям Трубецького, якщо він, Трубецький, перед великим государем винуватий, то його Господь Бог поб'є, а буде винуватий інший, то й над ним буде Божа воля. В період облоги Конотопа коаліція російських військ складалася з трьох армій: князів Олексія Трубецького, Григорія Ромодановського, Федора Куракіна, а також армія гетьмана Івана Безпалого. Таким чином, загальна чисельність російських військ на момент битви становила близько сорока двох тисяч сімсот шістдесяти семи чоловік. двадцять восьмого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року кримські татари напали на малочисельні кінні сторожові загони, охоронявших російське військо Трубецького, що тримали в облозі Конотоп. Після чого, відступаючи, відійшли за річку Куколку. Князь Трубецький із своїми ратниками вийшли за обози і виступили проти наступаючих, залишивши основні сили російського війська під Конотопом. До Соснівки був посланий кінний загін під керівництвом князів Пожарського і Львова, близько чотирьох тисяч осіб, а також вірні російському царю козаки-запорожці гетьмана Івана Безпалого з полковником Григорієм Івановим і Михайлом Козловським з двома тисячами людей. Пожарський атакував татар і найманців, завдав їм поразки і погнав у південно-східному напрямку. двадцять дев'ятого червня війська Виговського і кримського хана вирушили до табору князя Трубецького біля села Підлипне. І учали з обозу і в обоз стріляти з гармат і повели до обозу шанці, намагаючись взяти табір в облогу. До цього часу князь Трубецькой вже встиг закінчити об'єднання таборів своєї армії. Зав'язалася артилерійська дуель. У ніч на тридцяте червня Виговський зважився на штурм, але атака закінчилася провалом. В результаті контратаки російської армії війська Виговського були вибиті зі своїх шанців. В ході нічного бою сам Виговський був поранений. Ще трохи військо Трубецького опанувало б табором, згадував сам гетьман. Війська гетьмана і хана були відкинуті на п'ять верст і стали за селом Соснівка, відступивши на позиції, готувалися до штурму. Після цього настало дводенне затишшя. Незважаючи на успіх нічної контратаки армії Трубецького, стратегічна обстановка в районі Конотопа змінилася. Далі тримати Конотоп в облозі, маючи в тилу чисельного ворога, стало безглуздим. Тому другого липня Трубецькой зняв облогу Конотопа, і армія під прикриттям рухомого обозу Гуляй-города почала відхід до річки Сейм. Російські історики вісімнадцятого століття оцінювали втрати союзників в десять тисяч осіб. Сучасний український вчений Юрій Мицик наводить такі цифри: чотири тисячі козаків Виговського і шість тисяч татар. Втрати російського війська досить суперечливі. Найбільш прийнятною вважається цифра в тридцять тисяч, яка наводиться в літописних подіях. Загинули й козаки гетьмана Безпалого, а князь Семен Пожарський, б'ючись до останньої можливості, потрапив у полон, а з ним разом від десяти до п'ятнадцяти тисяч російських військ. Всі вони були за домовленістю між Виговським і Мухаммед-Гіреєм віддані в руки кримських татар. Крім головнокомандувача князя Трубецького, в полоні опинилися абсолютно всі його помічники, знані, досвідчені полководці Пожарський, Львов, Черкаський, Ляпунов, Бутурлін. За лайку на адресу хана був страчений страшною стратою князь Пожарський. Російський історик Сергій Соловйов писав про наслідки Конотопської битви. Еліта московської кінноти, яка чинила вдалі походи тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років, загинула в один день. Ніколи більше після цього московський цар не був у змозі вивести в поле таке сильне ополчення. Українські козаки намагалися нав'язувати супернику невигідну для нього позицію, до того ж успішно застосовували резерв. Фактору раптовості козацькі полководці надавали великого значення. Основним родом військ українського козацтва була піхота, що вважалася тоді чи не найкращою в Європі. Така тактика мала вирішальне значення в Конотопській битві, де, за словами істориків, козацька піхота вогнем із рушниць знищувала ворожу кінноту. Стратегія концентрованого удару по ворогу була головною рисою козацького військового мистецтва. Перемог козаки домагалися переважно в польових битвах. Їх стратегія мала яскраво виражений активний наступальний характер. В цьому військо запорізьке на голову перевершувало армію Європи, які дотримувалися стратегії позиційної оборонної війни, надаючи перевагу обороні, облозі фортеці, по можливості ухиляючись від польових боїв. Всі перераховані вище переваги передової козацької стратегії були використані в Конотопській битві гетьманом Іваном Виговським, який, безумовно, проявив неабиякі полководницькі здібності. До того ж, козацькій піхоті допомагала татарська кіннота, на той момент одна з найкращих в світі. Виговський нав'язав московським полководцям генеральну битву в невигідних для царського війська польових умовах і завдяки несподіваному обхідному маневру і своєчасному використанню прихованого резерву завдав царському війську нищівної поразки. Крім того, в ході самої битви князь Пожарський допустив ряд серйозних прорахунків. По-перше, він не вжив жодних заходів щодо можливого обходу з тилу і, почавши бій з військом Виговського, сил якого він точно не знав, залишив позаду себе заболочену річку, яка відрізала його від головних сил, що перебували під Конотопом. Першим, хто зібрав інформацію по Конотопській битві, був конотопський краєзнавець, людина з великої літери, справжній патріот України Іван Андрійович Лисий, уродженець нашого краю. Він по-справжньому самовіддано служив справі збереження культурної та історичної пам'яті Конотопщини. двадцять другого лютого дві тисячі восьмого року у селі Шаповалівка Конотопського району Сумської області встановлено хрест та капличку на місці Конотопської битви. У цей же час була відкрита музейна експозиція «Історія Конотопської битви тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року». одинадцятого березня дві тисячі восьмого року президентом України Віктором Ющенком був підписаний указ про відзначення трьохсот п'ятдесятиріччя Конотопської битви. У довгому переліку святкових заходів про цю подію значиться введення в обіг спеціальної ювілейної монети, а також поштової марки. За словами Віктора Ющенка, Конотопська битва була однією з найбільших і найславетніших перемог української зброї і залишається одним із славних символів національно-визвольної боротьби українського народу. Сьогодні на цій місцевості природа нічим не нагадує про звитяжні і буремні події давнини. Поля, коли щедро политі людською кров'ю, перетворились на мирні лани, шумить переливається добірна пшениця, тихо несе свої правічні води маленька куколка, у голубій високості щебечуть птахи, витворюючи барвисту мелодію. І саме тут, у тихому куточку поблизу Соснівки, таку літню ідилію можуть легко порушити передзвін шабель, відлуння гарматних і рушничних пострілів, іржання коней. Вони мовби прориваються крізь товщу часу і повертають нашу пам'ять до далекого тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Поле битви, яке зафіксувало блискучу перемогу об'єднаного козацько-татарського війська над московськими завойовниками, занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. На козацькій могилі встановлений дерев'яний хрест і камінь з надмогильною табличкою.